Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашої студії вже приєднався боєць Української добровольчої армії і депутат Луцької райради Віталій Сніжко. Вітання, пане Віталію, слава Україні!
Героям слава.
Пане Віталію, от в ЗМІ з'явилася інформація про те, що суд визнав протиправним обрання Олександра Гурського головою Луцької районної ради, і виявляється, що саме ви подали цей позов. То розкажіть, будь ласка, стосовно і цього позову, і стосовно суду, що вам відомо, і чому ви взагалі вирішили саме звертатися до суду в цій справі?
Ну, до мене вчора зателефонували з суду, то я ще самого рішення в руках не тримав, але вже бачив рішення. Так, дійсно, ми виграли в суд. Ми подавали позов з приводу незаконності обрання голови районної ради. Через те, що за сесію, на якій мали відбуватися вибори, нам повідомили буквально там за дві години, без нормального регламенту, ніхто ніякої інформації не скидав. І це все дуже сумбурно відбувалося з всіма порушеннями як регламенту, так і законодавства. І було прийнято рішення подавати в суд для того, щоб якось домогти справедливості.
То чи можете розповісти, коли ви саме подали, чи, чи мали ви можливість відвідувати судові засідання, що вам відомо взагалі, загалом, скільки ця справа розглядалася?
Справа доволі довго розглядалася, якщо я не помиляюсь, приблизно два місяці. Е- на самі суди ми не ходили. Сьогодні так суди працюють, що все можна вирішити в онлайн. І ми надсилали позов, нам у відповідь відзиви, ну і так відбувався судовий процес.
Угу. А, а загалом, то все-таки, пане Віталію, стосовно після цього рішення, які подальші дії, що має бути з головою і загалом з Луцькою районною радою, тепер має бути переголосування, чи яким чином, чи, можливо, Луцька райрада має якимось чином подавати апеляцію, що вам відомо?
Так, ну в будь-якому випадку вони чекають на, вони мають десять днів на апеляцію. І якщо вони своє рішення не реалізують, то рішення увійде в законну силу. Тобто ми чекаємо десять днів, і з того часу, якщо вони не будуть подавати апеляцію, що можливо, ну але я сумніваюся, що вони переможуть в апеляції, навіть якщо подадуться, єдине, що затягне трішки часу, і Луцька районна рада, звісно, зобов'язана в разі, коли рішення війде в силу, переголосувати і робити перевибори голови районної ради.
А чи відомо вам про позицію пана Гурського, чи загалом про позицію райради щодо цього питання?
Ні, нічого про їхню позицію мені не відомо.
Та, на жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, зараз можемо продовжити спілкування і почути Віталія Сніжка. Нагадаю, це гість.
Змітання там заробітними платами і так далі, оскільки він по факту.
Так, пане... Так, так, розривався зв'язок, пане Віталію, але зараз вже вас чуємо.
Так, так.
Будь ласка, можете продовжити.
Е, зараз мене чути добре?
Так, так, зараз чуємо. На жаль, уже ні.
Як вони зараз будуть вирішувати питання про заробітні плати, бо виходить, що він тільки п'ять місяців, якщо не помиляюся, районна рада вирішить це питання, як на мене, то потрібно, звичайно, робити перевибори.
Угу. І, пане Віталію, а як взагалі розцінюєте цю ситуацію, яка склалася із попереднім головою райради Олександром Омельчуком, який втік за кордон і не повернувся?
Ну, я так розумію, там якісь чи справи тягнулися, чи що, і він вирішив все-таки втікти з України.
То, на жаль, розривається зв'язок. Що ж, почули позицію нашого гостя, це Віталій Сніжко, нагадаю.
Алло, так, чуєте?
Так, так, зараз чуємо. Чи можете прокоментувати та стосовно Омельчука?
Так, так. Е, я пам'ятаю, як він втікав з України, я так розумію, що там якісь чи, чи, чи справа якась була, не що, ну, я так зрозумів, він просто злякався і втік. Давав там дуже патріотичний е, спіч з приводу того, чому він покинув нашу батьківщину, але в більшості я вже звик, що е, це спіч або колаборантів, або злочинців, або просто боягузів. Ну, я так до нього і відношусь. Через те, що людина, яка була на сто відсотків права, їй немає ніякого сенсу покидати нашу батьківщину.
Зрозуміло. Так, так. Угу. Пане Віталію, і повертаючись до рішення цього суду, то на, на вашу користь, я так розумію, суд вирішив також покласти судовий збір, та, щоб райрада вам виплатила ці судові витрати?
Так, так, так. Ну, це така стандартна процедура.
Угу. Зрозуміло, добре, дякуємо вам за ваші коментарі, за вашу позицію. Віталій Сніжко, боєць Української добровольчої армії і депутат Луцької районної ради, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пан Віталій прокоментував рішення суду, який визнав протиправним обрання Олександра Гурського головою Луцької районної ради.